Вітаю! У цьому відео я покажу три способи, як можна використовувати терції при грі на гітарі. На всякий випадок нагадаю, що терція – це музичний інтервал розміром 3 або 4 півтони. Мінорна терція має розмір 3 півтони, мажорна терція має розмір 4 півтони. І перший спосіб – це коли дві гітари грають якусь мелодію з різницею у терцію. Наприклад, перша гітара грає ось так, а друга гітара грає ось так. Тепер послухаємо, як ці дві гітари будуть звучати разом. Звичайно, можна використовувати і інші інтервали, можна грати в кварту, в квінту, в октаву, але гра в терцію є найпоширенішою. Хто був уважний, міг побачити, що тут я використовував не тільки терції, моментами були також і кварти. Зовсім не обов'язково це мають бути саме дві гітари, це можуть бути різні інструменти, і в терцію можна навіть співати. Тепер, коли хтось скаже «давай зіграємо в терцію», ви будете чітко розуміти, що мається на увазі. Другий спосіб – додати до мелодії терцію вже на одній гітарі. Наприклад, мелодія звучить ось так. Тепер додамо до кожної ноти терцію, і звучати це вже буде ось так. Варто зазначити, що терції зовсім не обов'язково додавати до кожної ноти. Стараємось слухати, де терція впишеться, а де ні. Наприклад, тут до першої ноти я додав кварту. Бо звучання терції конкретно в цій мелодії, конкретно на першій ноті мені не сподобалось. А до всіх інших нот я додав вже терції. Аплікатури терції виглядають ось так. А якщо ми затискаємо їх на другій і третій струнах, то аплікатури будуть дещо відрізнятися. Наприклад, якщо я зіграю мелодію на тих самих ладах, але вже на другій струні, то з терціями таби вже будуть виглядати по-іншому.
І знову ж таки до першої ноти я додаю кварту. Чи додавати мажорну, чи додавати мінорну терцію залежить безпосередньо від гами, на якій побудована мелодія. Наприклад, у мі мінорі терції виглядають так, у мі мажорі терції виглядають так. Третій спосіб – використання терцій замість акордів. Наприклад, можна зіграти акорди, використовуючи стандартні аплікатури, а можна скоротити ці акорди до терцій, тоді звучати це буде ось так. Обов'язково використовуємо замість мажорного акорду мажорну терцію, замість мінорного акорду відповідно мінорну терцію. Їх можна грати як дві ноти разом, як я зіграв це щойно, і їх можна грати почергово, створюючи різні ритмічні малюнки. Не забуваємо, що аплікатури на третій і другій струнах відрізняються. Гарним прикладом використання терцій в якості акордів буде ось така пісня. Коли в гармонії акорд БМ, використовується терція БМ. Коли акорд D, терція відповідно D. Акорд А – терція А, акорд G – терція G. А якщо перенести ті самі терції з другої, третьої струни на третю, четверту, то виглядати воно вже буде по-іншому. Ну і не буде зайвим згадати також про децими. Децима – це терція через октаву. Зараз перед вами аплікатури децим. Зараз я зіграю одне і те саме спочатку терціями, а потім децимами. І ще один приклад використання децим у конкретній пісні.
І четвертий спосіб використання терцій. Терціями можна зіграти гамму. Спочатку, щоб була зрозуміла сама логіка, я покажу це на клавішах фортепіано, а потім перенесемо це на гітару. Для прикладу візьмемо гамму ля мінор, у склад якої входять такі ноти: ля, сі, до, ре, мі, фа, соль, ля. Зіграти її терціями означає зіграти її ось так. Тепер подивимося, як це буде виглядати на гітарі. Візьмемо ту саму гамму ля мінор, один з найпоширеніших її варіантів, і зіграємо її терціями. І назад. Такий варіант спочатку може здатися досить складним і заплутаним, але розібратися з ним і використовувати в якості вправи точно не буде зайвим. Якщо це відео було корисним, не забудьте підтримати його лайком та коментарем. Побачимось!